Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Яка чудова пора року зима! Як красиво вкриває землю, дерева, кущі, сніжок. Усе навколо таке біле, чисте, святкове. Сніжинки, сніжинки, сніжинки. Розсипала всюду зима. Погляньте, діточки, і до нас теж залетіли сніжинки. Та які вони красиві, білі, великі. Подобаються вони вам? Як ви гадаєте, це справжні сніжинки? Проказуйте. Чому ви так думаєте? Це не справжні сніжинки, бо вони дуже великі. Дітки, а що станеться зі справжньою сніжинкою, якщо її занести в кімнату? Здогадались? Вона розтане. Чому? Тому що в кімнаті тепло. А ще де може розтанути сніжинка? Наприклад, на ваших долонях може розтанути? Так. Адже вони теж теплі. А на щічках? Проказуйте. А ось послухайте, що сталося зі сніжинкою в оповіданні Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Бігла Оленка по льоду. Падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка така гарна, блискуча. Ніби казковий майстер її вирізьбив з срібної пластиночки. Наблизилась Оленка до сніжинки. Дивиться, милується нею. І бачить диво. Сніжинка стала краплинкою води.
Діточки, так що сталося зі сніжинкою? Проказуйте. Вона стала краплинкою води. Чому так сталося? Бо вона розтанула. А чому розтанула сніжинка на рукаві? Здогадались? Тому що Оленка наблизилася до сніжинки, дихала на неї своїм теплим подихом, от сніжинка і розтанула. Малята, поміркуйте і скажіть, а з вами таке траплялось, коли у вас танули сніжинки? А ви запам'ятали, яка була сніжинка? Пухнаста, красива, блискуча. Тож прокажімо це разом. Сніжинка була пухнаста, красива, блискуча. Погляньте, діти, сніжинки, коли падали, прикрасили собою й новорічну ялинку. Дітки, як ви гадаєте, чому ця ялинка новорічна? Проказуйте ваші здогадки. Бо на ялинці багато дарунків, прикрас, а ще тому, що незабаром у нас новорічне свято. А що роблять діти біля ялинки на святі? Співають пісні, танцюють, водять хоровод. Ось послухайте вірш Терень Масенко «Новорічна» про ялинку. Зелена ялинка найкраща у нас. Багато на вітах дарунків, прикрас. Ми в радіснім колі ведемо танок, а там десь у полі біліє сніжок. Діточки, яка ж у нас ялинка? Як про це говориться у віршику? Проказуйте.
Зелена ялинка найкраща у нас. Чого багато на гілках ялинки? Пригадали? Дарунків, прикрас. А що роблять діти біля ялинки? Ми в радіснім колі ведемо танок. Діти, ви хочете, щоб така гарна ялинка прийшла і до вас додому? Тоді похвалімо ялинку. А як це можна зробити? Наприклад, ось так. Ялинко, яка ж ти красива, святкова, зелена, гарна, найкраща. Прокажімо це разом. Ялинко, яка ж ти красива, святкова, зелена, гарна, найкраща. А тепер спробуємо запросити її до себе. Тож проказуйте разом зі мною. Ялинко, будь ласка, приходь і до нас додому на свято. Ми будемо на тебе чекати. Дітки, ви сьогодні добре працювали і всі завдання вправно виконували. Тож мерщій гуляти, а потім ялиночку до новорічного свята прикрашати. На все добре, до нових зустрічей!